Як купувати тури онлайн? Легко, зручно та вигідно. Забудь про черги в ТурАгенціях. Сьогодні все набагато простіше. Заходиш на сервіс в зручний час, навіть у святкові та вихідні, так? Обираєш тур, країну, дати, готель. І по конкретному готелю уже бачиш актуальні ціни від більше ніж сто двадцять туроператорів. І обираючи найвигіднішу для себе ціну по датах, так, по кількості ночей, тому що хто може на більше ночей, хто на меншу. Ось, наприклад, на дванадцять ночей, дата вильоту двадцять дев'ятого квітня, ось який уже перелік цін від різних туроператорів. І знову ж тут ви обираєте найсолодшу для себе ціну. Мало того, що найкраща ціна, то, будучи нашим партнером, ви маєте також і знижку, партнерську знижку. Бачите, ось підтягнуті всі документи, ви обираєте туристів одразу для себе, так? І я підтверджую коректність, так? Обов'язково вказуєте номер телефону, щоб наша служба допомоги при потребі могла з вами зв'язатися. І ось, наприклад, вартість туру п'ятдесят чотири п'ятсот. Так, оплата з балансу – це наша партнерська знижка. Плюс зараз якраз акція діє моя. Я розіграю п'ятдесят доларів. Це сертифікат, який ви додасте сюди, ви можете його виграти. І знову ж буде ще плюс-мінус п'ятдесят доларів на даний тур, який ви оберете. І ось, будь ласочка, замовлення ваше залишилося, тільки оплатили. Дивіться, буквально три хвилинки, і коли ви обрали уже той чи інший готель, коли вам все пасує, ви маєте можливість оплатити буквально в кілька кліків. Отож, життя не стоїть, не чекає, і ви не чекайте. Пишіть «Хочу доступ», і я все розкажу.